18 квітня – День довкілля. Тому сьогодні ми поговоримо про те довкілля, той куточок природи, у якому живуть люди, тварини і рослини. Природа планети не лише гарна, корисна, але й дуже тендітна і вразлива. Ставитись до неї треба бережно і дбайливо, бо вона одна, і ніхто не знає, чи є ще якась планета, де процвітає життя, подібне на наше. А людина розумна і наділена можливостями, тому на неї покладають великі надії у збереженні довкілля. Є у космосі зорі, великі й малі, є холодні й гарячі планети. Я людина, живу на казковій землі і пізнати всі мрію секрети, з чого зроблена наша планета жива. Таємниці я хочу відкрити, і чому є повітря, вода і трава, всі умови для того, щоб жити. Так як планета тендітна, і ставитись до неї потрібно бережливо і дбайливо, адже людина назвала себе господарем планети, тому на ній лежить відповідальність за її збереження. У природі все взаємопов'язано одним ланцюжком, і варто розірватись йому, як почнуть зникати рослини і тварини, а згодом і сама людина. Що ж таке довкілля? Нам без природи не прожити. Це сонце, небо голубе, вода, земля, повітря, квіти, все, що оточує тебе. Дерева, луг, глибока річка, мале джерельце і струмок, низовина й гора висока – це все довкілля, мій дружок. І для того, щоб всі жили на цій планеті, треба людині про це турбуватися, берегти наше довкілля. Щоб довкілля було чистим і в ньому жили люди і тварини, треба насаджувати дерева у парках і дворах, не засмічувати джерельця і струмочки брудом, не смітити на дворах і вулицях, не рубати і не ламати дерева, не знищувати лісові насадження. Посадіть кожен деревце, і буде ліс шуміти. Давайте зробимо ми це. Чудово ж буде, діти. І зацвіте земля в вінку, як будуть всюди квіти. І кожну стежечку в в'юнку ми можемо обсадити. Джерельця всі розчистимо ми від краю і до краю. Давайте будемо людьми, нас так земля благає.